Всім доброго дня! До нас завітав Passat N M S, двигун два і п'ять. З проблемою втікає антифриз. І втікає добряче. Чоловік підлив, води був, доїхав до нас. Подивились ми, передній радіатор весь знизу сочиться, тобто з нього висять каплі. Де саме утечка, поки ще не можемо поняти, але візуальний осмотр вже дав поняти, що проблема з радіатором. Отже, будемо знімати його і, мабуть, буде заміна. Тобто радіатор паяти чи щось робити ми не рекомендуємо, краще замінити. Отже, знімаємо радіатор Passat N M S. Отак виглядає радіатор знятий. Подивіться, що з ним сталося. Один низ і інший. Тут теж потьоки. Все, своє віджив. До речі, радіатор стоїть не оригінальний уже, Nissens. Тобто це вже другий або третій віджив своє. І зараз ми будемо міняти на отакий радіатор Profit. Ось його номер. Е, скажу ще, що власники самі обирають, який радіатор кому подешевше, середній, подорожче. Може, хто оригінал хоче. Оригінал на N M S два і п'ять коштує в районі п'ятнадцяти тисяч. Так що тут багато хто з людей вибирає економію. Міняємо, зараз розпакуємо його, міняємо радіатор і також зробимо промивочку системи. Так як автор, не автор, а в-, власник, е, цього Passatу випадково залив систему щось на основі бензина чи солярки, стояло в гаражі в нього, він подумав, що то антифриз, і залив у систему охолодження. Так що треба прогнати все, вигнати, очистити і замінити повністю антифриз. Розпаковуємо, дивимося, що нам приїхало. Витягнули новий радіатор. Таким чином він виглядає. До речі, хочу сказати, що в новому радіаторі встановлений новий датчик температури. Він уже тут є в комплекті. Так і поставимо з новим датчиком. Вважаю, що новий датчик повинен бути краще, ніж старий. Тут уже забитий, мабуть. Так, ставимо новий радіатор на місце. Встановили на місце радіатор, встановили вентилятори. Зараз зробили підключення на двигун, так як радіатор у нас новий. Підключений апарат. Треба вигнати всю ту гадость, що там була.
Ну, бачите, відразу, блин, пішов бруд. Нагріємо, перевіримо роботу термостата. Термостат відкрився, все чітко, бруда підсипало. Бачите, які камінці накидало. Це все з двигуна. Передній радіатор зараз відключений, бачите. Ще окремо зробимо підключення на радіатор пічки. В ньому, як завжди, бруд. Вже допромиваємо двигун. Перейдемо на радіатор пічки. Зробили останнє підключення на радіатор пічки. Почистили фільтр. Вмикнемо апарат.
Ти
Так. Звісно, в радіаторі пічки є бруд.
Типа вже з двигателя, да? Що це забито?
Бачите, кусочки закам'янілого старого антифризу.
А диви, які, диви, які камушки, диви. Бачиш?
Пробіг автомобіля близько чотириста тридцять тисяч. Вже наїздив автомобіль.
Це от що це не гариться?
Тому треба вчасно змінювати антифриз, іначе, ну, будуть відложення в радіаторі пічки.
Надоело.
Нагадаю, що термін, термін зміни антифризу складає близько шістдесят тисяч кілометрів пробігу або три роки. Ну, ми рекомендуємо три роки, хоча вже дванадцять плюс, там деякі рекомендують п'ять років і тому проче, ми рекомендуємо три. п'ять років то на новій машині з новим антифризом з завода. А вже бувалого бившого, бувшого використання автомобіль краще міняти раз в три роки. Перевіряємо, як промився радіатор пічки, і бачимо той випадок, коли права сторона набагато гірше гріє. Тобто хімія, не хімія, довго ми, недовго, права сторона видає менше шістдесяти градусів, тобто п'ятдесят п'ять градусів бачимо.
І це вже означає, що там уже кокс, там камінь, вже забитий радіатор, воно йде в обход, е, циркулює, не доходячи до кінця, і повертається назад. Тобто остальні дефлектори будуть давати набагато більше, а права буде менше. Зараз покажу вам наглядно. Перекидаємо, перекидаємо наступний дефлектор з правої сторони, центральний правий. Ви бачите, як, як пішла температура. Тобто три дефлектора будуть гріти дуже гарно, а іменно оцей правий, з правої сторони, він уже закоксований. Якщо невчасно е, замітити цю проблему, що права сторона стала гірше гріти, і довго не промивати радіатор пічки, то происходить, відбувається коксування. Тобто він уже коксується, там такий камінь, що до нього просто не проходить, не пробивається промивочна ж рідина. І тому маємо такий результат. Середні дефлектори і ліва сторона Ташкент сімдесят шість набирає. А права сторона, кидаємо сюди термометр і явно бачимо, як тут падає температура. Дай я покажу людям. Я вже неодноразово показував, але ще раз покажу. Отак виглядає приблизно радіатор. Цей радіатор не з Passat, але немає різниці. От по ньому заходить антифриз. Заходить, допустим, сюди подача зайшла. І отут, ну, такі якби резервуари, один і другий. А між ними маленькі такі проходики, бачите, от соти. І от воно зайшло сюди, а отут уже в цій часті заблоковано, вже брудом отут все забито, закоксовано старим. І воно доходить сюди, упирається, що нікуди йти тут а проходу, і повертається по цим сотам назад. Тобто, виходить, гріє радіатор отак от, його може бути більша там частина половини, може бути половинка тільки радіатора гріє, а оця дальня частина, вона вже закоксована. І навіть якщо її там промивати довго, там додати хімії, ще чогось, ну немає ніякого смисла, тому що ми вже це все провірили неоднократно, неодноразово. І даємо свій вердикт, а він або промивається відразу за півгодини двадцять хвилин, або немає смисла тоді вже його міняти. Краще замінити і все. От ми бачимо правий дефлектор п'ятдесят п'ять п'ятдесят шість.
Е, менше шістдесяти це вже маловато. Звісно, що ті три дефлектори е, дають дуже гарне потужне повітря, тому, ну, в салоні буде тепло і, і навіть, можливо, і пасажир не буде відчувати таку різницю, але вже проблема є. І з таким радіатором можна ще поїздити якусь зиму і бажано замінити, щоб, ну, хто хоче, щоб в нього все працювало так, як потрібно, то бажано такий радіатор міняти. Надіюсь, понятно <coughs> об'яснив. Перейдемо сюди. Ну, бачимо, бруд є, але вже нічого не випадає. Тобто не домиває він до кінця праву сторону. Відмили бачок, подивіться, який чистенький. Вже встановлюємо на машину. Відкриємо пробочку, заглянемо всередину. Так, підсвічу. Ідеально чистий. Красивий. Ставимо. Залили антифриз, все зібрали. Антифриз залили хепу, як завжди, жэ дванадцять плюс. Оригінал німецький, супер якісний, найкращий, вважаємо його. Рожевий антифриз. Розігріли автомобіль до включення вентиляторів. Вентилятори спрацювали включення на датчику температури, коли стало дев'яносто. Зараз дев'яносто градусів на двигуні, сімдесят три на радіаторі. Все супер. Передивилися на рахунок підтікань. Підтікань ніде немає. Все тримає. Новий радіатор гарно вписався в цей автомобіль. Бачимо, рівень трошки підупав, це гарно. Підбирає ще. Ми зараз виставимо рівень. До речі, були питання в коментарях. Буду розказувати на відео, як же розбавити концентрат. Отут ми бачимо, є така табличка. От є двадцятивідсотковий, двадцять концентрату, вісімдесят води. Буде мінус вісім, тридцять мінус п'ятнадцять, сорок мінус двадцять п'ять, п'ятдесят мінус тридцять сім. Ми робимо в трьох варіантах, коли в людини там нехватка концентрату або, ну, не знаю, з якихось причин не хватає п'ятдесят на п'ятдесят, то можна зробити сорок, сорокапроцентний розчин. сорок концентрату, шістдесят процентів дистильованої води. Буде на мінус двадцять п'ять. Цього достатньо в умовах України з головою. Але ми намагаємось робити завжди плюс-мінус п'ятдесятипроцентний. п'ятдесят на п'ятдесят мінус тридцять сім. Також, як ми це робимо, у нас є ареометр спеціальний такий. Зараз покажу.
Така штука, яка замірює концентрацію. Капаємо туди е, нашої рідини і дивимось, наскільки мінуса ми розбавили. Тобто не на глаз все це робимо, робимо чітко, як по приборам. Це будемо закінчувати. Всім дякую, що переглянули дане відео. Це був Passat N M S два і п'ять. Теж популярний автомобіль. Зараз у нас самих два популярних. Це Passat, а, а вірніше Volkswagen і Шкоди. Volkswagen і Шкоди, можна сміло сказати, що самі найпопулярніші автомобілі в Україні. Навіть, навіть всі американці, в яких нагнали, не перебивають всіх ці дві марки автомобілів. Тому багато є власників таких машин. Дивіться про вашу машину. Шукайте також, у нас є списки. Е, у Ютубі є списки по маркам машин, е, як їх плейлісти, можна так сказати. Подивіться, зайдіть, ваша марка там буде. Е, всім дякую за перегляд. Ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал. До зустрічі! Слава Україні! Слава Збройним силам України!